Пробка. Мов таки в автомобіль просто кружляв міськими вулицями, бо друзі не мали ніякої іншої мети, як закип'ятити воду. Передусім нам треба спекатися півчервичкового кашлю, сказав мохоборочко. Зараз це найголовніше. Тоді матимемо вдосталь часу обміскувати, і в якому напрямі податися далі. Він тримав кип'ятийник за держак і нетерпляче ним у кострулі. Поруч сидів півчаревичок і стурбовано стежив за поранням мухоборочка. Можливо, доцільніше спинитись біля якоїсь аптеки, запропонував муфтик, не випускаючи з рук керма. Адже там продають різноманітні таблетки і краплі від кашлю, та мухобородько рішуче не погодився з ним. Найліпше од кашлю все таки оленячий мох, переконував він. Не варто вживати якісь штучні таблетки і краплі, коли в нас така невичерпна скарбниця природа. Навіщо ж тоді існують лікарські трави? Чимало бід починається саме тому, що люди нехтують природою і лікуються таблетками або що. Ми, зрештою, теж часточка природи, якщо це враховувати, то і кашель, так би мовити, природне явище. А цей природний кашель треба лікувати чаєм із природного оленячого моху. Висловившись отак хитро мудро, уважно подивився у каструлю і помітив, що вода вже парує. Скоро можна занурювати бороду, вдоволено сказав він півчаровичкові, і звій кашель, мов лизень злизне. А дуже гіркий час оленячого моху, тихо спитав півчаровичок. Неймовірно, гіркий, кивнув мохоборочко. Та гіркість тебе не розчарує. Якщо поміркувати, то я не знаю інших ліків, котрі мали б стільки цілющої гіркоти, як якщо із оленячого моху. Мій кашель здається, вже минув. Зронив півчаровичок, але тієї ж миті його мов трясся затрясла. Де непогомовний кашель, там найшвидша допомога. усміхнувся Мохоборочко, зазираючи в каструлю. Вже бульбашить, це кипетильник і справді чудовий помішник!» Та зненацька Гальма заскриготала, і автомобіль спинився. Що сталося? стривожився Мохоборочко. Пробка, пояснив муфтик. Вчеровичок визирнув у віконечко. Ще й завелика, зрадів він, я зроду такої ще не бачив. Саме ж бульбашить, нервувався Михоборочко. Якщо ми довго стоятимемо тут, вода прочахне, і нам доведеться все розпочинати заново. На жаль, нічого не вдієш, сказав мутик. Проїхати ніяк. Мій кашель, сподіваюся, мене й так, висловив пропушення повчаровичок. тож не варто задля цього клопотатися. Махобородько не зважив на півчоровичкові слова. Спробуй нового коляса, гукнув він муфтиковий. Сглянься на бідолашного «Я Його щирого серця співчуваємо. І жируся над його нещасною долею, сказав мовтик. Хіба це жарт? Самотиною тінятися по білому світу, а єдиний супутник у житті іграшкове мишеня. Я кажу про півчоровичків кашель!» – каші. суворо випалив Лухобородька. Звісно, і я про кашель, кивнув муфтик. Спочатку самота, а потім кашель. Та попри все, об'їхати не маємо змоги, ніде не проберемось. Тоді повертай назад, не вговав мухобородько. Муфтик зеркнув у дзеркальце. І позаду запруджена дорога. Погляньмо. Мохобородько зітхнув, перестав чаклувати над каструлою і забрався на переднє сидіння до муфтика. Тепер і він побачив справжню, навдивовижу, нескінченну пробку. Скільки сягало око, по всій вулиці щільно вишукувалися машини одна за одною впритул, мов оселедця у діжці, і все рибовози та молоковози. Рибовоз поряд із рибовозом. Молоковоз зачепився за рибовоза. Молоковоз і рибовоз, рибовози і молоковоз. Молоко і риба, молоко і риба. Риба й молоко, машини попереду, машини позаду. Скрізь машини. Ні туди, ні сюди. З якого приводу ця колотнеча? здивувався півчеревичок. Муфтик стинув плечима. А чай, до речі, вихолоняє, журився Махобородько. Друзям не заставалося нічого іншого, як очікувати. Так вони простояли майже годину напій геть прочах. А нічого більше не змінилося. Тиснява суцільна, а вантажівки за цей час просунулись тільки на один два кроки. Треба б розпитати, що сталося, вирішив нарешті Має ж бути причина, скупчилось стільки машин. Причиною є не що інше, як відхід від природи, сказав Михоборочко. Люди повернулися до природи спиною, жадають зручностей, і млінки ходити пішкома. І вони роблять стільки машин, що ті вже не поміщаються на вулиці. А сам сидиш у зручному автомобілі, засміявся півчаровичок. Що за жарти? спаланів Мохобородько. Ти не забувай, що я тут для того, аби приготувати тобі чай оленячого моху. Гікання тут ні до чого. Запускала меж тоді, коли покуштуєш відвару. Я прошу вас не хвилюватися, примирливо мовив муфтик. Чвари до добра не призводять. Я, приміром, коли хвилююся, то зразу плутаю різні речі. Давайте ліпше гуртом виберемося з машини і довідуємось, у чому річ. І Михайло Михолоборочку не перечили і трістя ступила на вулицю. Тут же, біля стовпа з ліхтарем, надибули на двох водіїв з кислими лицями, котрі задля розваги і од смалили цигарки. Здоровенькі були, братове, запросто звернувся до них муфти, наче то його давні друзі. Що, теж застрягли? Ага, а вже ж!» – отказав шофер рибовоза. На його лискучий козирок начіплялися лоски. Он же він возить рибу. А другий водій, який пахнув молоком, ніби немовлятко, у свою чергу додав До цього нам не звикати. От воно що не звикати. втрутився у розмову бівчеревичок. Тут часто коїться отаке. А вже ж!» – повторив водій рибовоза. Чоловік, від якого пахло мов від сисунця, і тому легко було згадати, що він возить молоко пояснив. Це колод через одну чудернацьку бабцю, котрій до вподоби готувати кішок. З усього міста злазиться до неї на сніданок, а вона замовляє силу, солену, машини з рибою та молоком. До цього нам не звікати. Я, здається, про це казав. А вже ж, в боді рибовоза. Про таку нечувану любов до тварини, що й вперше. Вражено похотав головою півчервичок. Я теж люблю тварин, додав мохобородько, і навіть дуже, але вважаю, що і в найпалкішій любові мають бути якісь межі. Як на мене можна любити одну, двох чи принаймні трьох кішок, сказав муфтик. Якщо їх більше, то ця кутяча зулюбленість по моєму тільки завдає клопоту». «А вже ж», – погодився водій робовоза. Подумати лишень. Скільки я перевіз свіжої риби для моркотух та моркотунів. А на Гриця та бабця годує цілу кутячу зграю, позікавився пивчавичок. Водій рибовоза стинув плечима. Можливо, просто звикла, висловив здогад водій молоковоза. Хіба знаєш, що стара людина одне? Кожен по своєму прагне щастя. Я хотів би таке щастя побачити на власні очі, вирвалось мухобородька. Ходімо туди. Все одно з приготуванням відвару зараз нічого не вийде. Мов таки в її теж кортіло подивитись на цю чудернацьку бабцю та її кучаче збіговсько. Вони дружно сказали водіям до побачення, полишили свою машину край тротуару і подалися глянути на ненажерну котячу зграю.